Якщо ж учасники, якщо судді готові, я передаю тобі мікрофон і бажаю успіхів.
Добрий ранок. Дякую, дякую. Дуже радий вас всіх бачити. Що ж, розпочнемо. Так, час. Добрий ранок, друзі. Мене звати Андрій, я з міста Житомир. Лате-арт для мене – це спосіб самореалізації, оскільки дозволяє мені проявити свою творчість, е, готувати, показати свої думки, ідеї, за допо-, е, при, при цьому готуючи смачний кавовий напій. Сьогодні я розповім вам про трьох великих вчителів африканської саванни, а саме лева, жирафа та слона. Через їх образи я покажу вам, як вони мене надихають на створення малюнків та на підкорення нових вершин у мистецтві та навчанні. Першим у нашій подорожі буде лев, справжній король африканської саванни. Тихо, все хорошо, все хорошо. Дякую вам за очікування. Перший лев буде для вас. Він символізує сміливість, лідерство та впевненість в собі. Він нагадує нам, що впевненість в собі та ясність у кожному русі є ключовими при створенні чогось справді значущого. Для мене це також як роль лідера – вести за собою та надихати інших на підкорення нових вершин. Тихо.
Перший лев для вас. Насолоджуйтесь, будь ласка. Перейдемо до вашого. Мій малюнок складається з чотирьох розет. Перша розета, друга розета, третя розета. Технікою dry foam викладаю вухо. Четверта розета, ще одне вухо. Далі підкреслюю ніс лева, додаю мордочку та очі. Будь ласка, другий лев для вас. Насолоджуйтесь. Перейдемо до наступного малюнку. Другий у нашій подорожі буде жираф. Символ витонченості та балансу. Дякую. Дякую за очікування. Перший жираф для вас.
Завдяки своїй високій шиї він може дивитися на світ з висоти, що нагадує нам про важливість розуміння загальної картини. Також жираф символізує прагнення до досконалості, дивитися вгору та шукати можливості для росту, навіть коли ми вже досягли успіху. Будь ласка, перший жираф для вас. Насолоджуйтесь. Перейдемо до вашого. Мій малюнок складається з трьох елементів тюльпану, однієї розети. Разом вони зображають гілочку дерева. Дякую. Друга розета грива жирафа та з технікою семі та драйфом викладає його шию, вухо, роги, рот, ніс, око та додаю характерні плями на шиї жирафа. Будь ласка, другий жираф для вас. Насолоджуйтесь. Перейдемо до останнього малюнку. Останній у нашій подорожі буде слон. Дякую за очікування. Перший слоник буде для вас. Він символізує спокій та мудрість.
Він нагадує нам, що справжня майстерність приходить завдяки терпінню та витримці. Дякую. Перший слон для вас. Насолоджуйтесь. Перейдемо до вашого. Дякую. Для мене також слон уособлює основну ідею навчання. Кожен крок, кожна помилка є важливими до справжньої, на шляху до справжньої майстерності. Другий слоник для вас. Насолоджуйтесь, будь ласка. Дякую вам всім за увагу та за ваш час.
Хвилюєшся?
Звичайно.
Ну, вже не треба хвилюватися. Вже все зроблено, то, що мало бути зроблено.
Вже отходняк.
<laughs> Отходняк. Ну розкажи про свої емоції, що ти відчуваєш?